Всім привіт! Хочете зробити міні-подарунок сюрприз своїми руками? Є ось такий варіант. Беремо паперовий стакан, зверху розмічаємо дві серединки, щоб були навхрест. Біля кожної мітки робимо іще по мітці вліво і вправо десь по 5 мм. Знаходимо середину стаканчика і робимо мітку. Від верхніх міток прокладаємо лінії до цієї мітки так, щоб вийшов трикутник, і вирізаємо його. Так робимо з усіх чотирьох країв. Дві паралельні верхівки надрізаємо до середини з протилежних сторін, а дві інші зрізаємо. Дві зрізані сторони загинаємо всередину, а два інших застібаємо між собою за допомогою зрізів. Тепер прикрашаємо на ваш смак. Я прикрасила ось так. Все, готово. Не забуваємо покласти в нашу коробочку сюрприз, смаколики або будь-який подаруночок. Робити близьким приємно просто. Дякую за перегляд, підпишись на канал і постав лайк.